Вітаю мешканців Одеської області. Через вибух на Каховській ГЕС велика кількість сміття та уламків потрапила з Дніпра до акваторії Чорного моря. Вздовж берега вже спостерігається дрейф великої кількості уламків, дерев, побутових відходів, сміття. Виявляються тіла загиблих тварин. Крім того, вода виносить до берегів міни, розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Це загроза життю та здоров'ю мешканців регіону. Органи місцевої та державної влади роблять все необхідне для ліквідації наслідків та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Робота з очищення акваторій вже розпочато. До їх проведення залучено санітарні та екологічні служби, підрозділи ДСНС та поліції, волонтери. У зв'язку з цим звертаюся з проханням до мешканців Одеського регіону утриматись від перебування на узбережжі моря, у тому числі пляжах, до завершення робіт з ліквідації наслідків. Запевняю, ситуація контрольована. Прошу слідкувати лише за офіційними повідомленнями. Дякую.